На Україну насувається потужна аномалія. Спочатку був холод, всі закутувалися у куртки, було холодно, думали, що настане осінь, але вже найближчими днями буде справжня аномалія. Спека суне до України, і подекуди стовпчики термометрів сягнуть позначки плюс сорок, а то і вище, особливо на півдні України. Сьогодні це наша тема відео, ну а поки ми перейдемо до теми, попрошу вас, будь ласка, в коментарях написати, яка погода сьогодні у вас і чи відчуваєте ви вже підвищення температури. Отже, спека, яка ламає температурні рекорди. Повітря гаряче, наче в пустелі, сильний вітер. Україна опиниться у центрі погодної аномалії. Те, що на нас чекає, це не просто спека, це кліматичний удар, наслідки якого можуть відчути мільйони людей. У найближчі дні температура повітря у деяких регіонах перевищить позначку плюс сорок. І у цьому відео все, що потрібно знати про аномальну спеку, яка накриє Україну, і головне, як же від неї захиститися та що взагалі потім після неї очікувати українцям. За даними синоптиків, на територію України сформувався потужний антициклон, який блокує прохолодні повітряні маси з півночі, які домінували минулого тижня. І всі українці куталися і казали, що на вулиці досить холодно. І дійсно так і було. Навіть деякі вмикали вже опалення, хто живе в приватних будинках. Але зараз сформувався потужний антициклон, і це означає лише одне – спека затримається надовго і вона буде потужною. Атмосферний тиск високий, хмарність мінімальна, а сонце безжальне. На сході та півдні України очікуються температури від плюс тридцяти дев'яти до плюс сорока двох градусів за Цельсієм. У Києві та центральних областях стабільні тридцять п'ять тридцять шість. У західних регіонах, звичайно, трошки легше, але і там буде спекотно до плюс тридцяти двох градусів. І найнебезпечніше з цього – це не просто температура, це поєднання спеки, сухості та відсутності вологи. Також сильний вітер, який буде видувати повністю всю вологу, яка ще залишилася в землі. Нагадаю, що дощі трошки, звичайно, пройшли, але, наприклад, на півдні люди писали в коментарях, що дощу не було практично все літо. І навіть який дощ пройшов минулого тижня, то зараз ця волога вітром вся висушиться. Уявляєте, що буде взагалі з рослинами, які ще залишилися у ґрунті?
Глобальні кліматичні зміни – це вже не про прогнози, це про реальність. Через танення льодовиків, зміну циркуляції океанів і руйнування природного балансу температура планети стрімко підвищується. Це ми всі з вами знаємо. Саме тому хвилі спеки стають частішими, довшими і сильнішими. Особливо цього літа. Начебто і такої великої спеки не було, але, але такі були контрасти, то холод, то спека, і це все дуже впливало на врожайність. А як ви розумієте, якщо врожаю не буде, то зима для українців буде досить складною. Навіть у серпні, який раніше, в принципі, вважався періодом поступового охолодження, ми спостерігаємо середні температури, що відповідають липневим. Середні – це коли, наприклад, три дні було спекотно до плюс сорока, а всі інші, наприклад, було двадцять-двадцять п'ять, і всі казали, ой, осінь, холодно, а вночі навіть десять, вісім, сім. Але якщо пару днів було тридцять п'ять, тридцять шість, сорок, це все сумується, ділиться і е, виходить на середня добова температура місяця. Так от, саме ця середньодобова, вона набагато вища. Тобто в нас іде е, аномалія до гори. У дві тисячі двадцять п'ятому році, до речі, вже зафіксовано понад двадцять днів з температурою вище плюс тридцяти п'яти градусів. Ось такі справи, друзі. Тобто погода в цьому році в нас просто-просто, я не знаю, як сказати, один день осінь, один день заливає, другий день спека, що на вулицю вийти не можна. Як уберегти себе під час такої сильної спеки та скільки вона буде тривати? Уникайте перебування на сонці в період з одинадцятої години ранку до сімнадцятої години вечора. Пийте багато води, волога – це головне, навіть якщо ви не відчуваєте спраги. Уникайте, звісно ж, алкоголю та кави, вони зневоднюють. Одягайте світлий вовняний одяг. Якщо маєте кондиціонер, не вимикайте його. Якщо не маєте кондиціонера, можна собі зав'язати хусточку ось тут вологу, і спека буде відчуватися набагато менше. Також, будь ласка, якщо мене дивиться аудиторія помолодше, допоможіть своїм літнім родичам, перевіряйте їх стан щодня. І головне, будьте обережні з відкритим вогнем. По всій території України суха погода та пожежна небезпека. Скільки ж буде тривати ця спека? Пік спеки прийде якраз на перше-друге вересня, потім температури вирівнюються до плюс тридцяти, плюс тридцяти п'яти градусів по всій території України. Ночі, до речі, також будуть теплими. Не такі ночі, як були минулого тижня. Ночі будуть десь в діапазоні е, від е, шістнадцяти до двадцяти одного — двадцяти двох градусів, що для серпня, в принципі, і навіть вересня вже досить тепло.
І вже поки що за довгостроковими прогнозами тільки після п'ятнадцятого серпня температура може трішки піти на спад до позначок двадцять два двадцять п'ять, і ночі стануть трохи прохолоднішими. Дощів очікувати ці всі дні взагалі, як ви зрозуміли, не варто. Тому, якщо ви маєте змогу, поливайте свої рослини. Ось така, хоч і тривожна, і аномальна інформація, але ті, хто люблять літо, їм ще вересень подарує справжню літню погоду. А діти, звісно ж, підуть уже у школу. Дякую вам за перегляд. Головне нам з вами мирного неба, погоду ми з вами переживемо. І слава Україні!